Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. У сучасному світі багато батьків відкладають хрещення своїх дітей, вважаючи, що кожен повинен зробити цей вибір самостійно в дорослому віці. Інші не до кінця розуміють духовний зміст цього таїнства і сприймають його лише як церковну традицію чи формальність. Такий підхід може призвести до помилок, які мають духовні наслідки для дитини та її майбутнього життя. Саме тому дуже важливо глибоко усвідомити, чому Православна Церква з перших століть наполягає на хрещенні дітей у ранньому віці. Розуміння значення дитячого хрещення допомагає батькам приймати відповідні духовні рішення, оберігаючи душу своєї дитини з перших днів її життя. Адже хрещення – це не просто обряд, а початок нового, вічного життя у Христі. Без нього людина залишається відокремленою від повноти благодаті Божої. Згідно з православним вченням, кожна людина народжується зі спадком первородного гріха, гріха непослуху Адама і Єви. Цей гріх відокремлює людину від Бога, і саме хрещення є засобом очищення від нього. Навіть немовля, яке ще не вчинило особистого гріха, потребує духовного оновлення і примирення з Богом. Лише через Христа і Його таїнства ми можемо знову отримати життя в Бозі. Тому, щоб дитина з перших днів свого життя була в лоні церкви і мала повноту благодаті, її хрестять змалку. Хрещення – це не лише прощення гріхів, але й захист від дії темних сил. Дитина, охрещена в ім'я Пресвятої Трійці, отримує особливу Божу опіку і духовний захист. У таїнстві миропомазання, яке звершується відразу після хрещення, дитина отримує печать дара Святого Духа, внутрішню силу для духовного росту і боротьби з гріхом. Священники часто зазначають, що діти, які охрещені в ранньому віці, легше сприймають духовні істини, краще моляться, легше звикають до церковного життя. Благодать, отримана в хрещенні, діє впродовж усього життя. Коли дитина охрещена в малому віці, її духовне зростання починається відразу. Батьки і хресні беруть на себе відповідальність за те, щоб виховати її у вірі, навчити молитися, ходити до храму, жити за християнськими заповідями. Це не лише традиція, а свідоме прищеплення дитині духовних цінностей з самого початку її життя.
Церква вчить, що краще сіяти насіння віри в серці людини з самого дитинства, ніж намагатися перевиховати її у дорослому віці. Як каже прислів'я, що посієш у дитинстві, те й пожнеш у старості. Хрещення дитини – це також акт великої любові з боку батьків. Вони бажають своїй дитині найкращого, не лише здоров'я, добробуту чи освіти, а вічного спасіння і близькості до Бога. Це свідчення їхньої відповідальності не лише за тілесне, але й за духовне життя дитини. Батьки повинні усвідомлювати, що коли вони хрестять дитину, вони вводять її в нове життя, життя у Христі, в церкві. Вони повинні бути прикладом віри, молитви, смирення і любові. Іншими словами, хрещення в дитинстві – це давня, свята і розумна практика православної церкви. Воно дозволяє дитині з перших днів життя бути з Богом, захищеною Його благодаттю і духовно зростати у Христі. Це не лише обряд або традиція, а життєво важливий крок до спасіння. Як батьки дбають про тілесне здоров'я своєї дитини, так і про її душу вони мають дбати ще більше через хрещення і виховання у вірі.